Вітаю вас! В ефірі тележурнал для всієї родини «Сім'я». Наш спонсор – Центр розвитку родини «Калейдоскоп». Ми розпочинаємо свою роботу прямо зараз і сьогодні у випуску дізнаєтесь про таке. Як виходити з післяродової депресії? Чи потрібно подружжю звертатися до сексопатолога? Який стільчик для кормління слід придбати? В чому сила материнської молитви? Які особливості грудного молока? Що таке біосолярій? Як виховати справжнього генія? У минулій програмі ми говорили про симптоми післяродової депресії. Втім, більшість жінок відхрещується від цієї проблеми, однак статистика стверджує, п'ятдесят відсотків усіх депресій якраз післяродові. Тож, аби не стати заручницею цієї психологічної хвороби, ми у рубриці «Життя» пропонуємо вам коментар психолога на тему «Як виходити з післяродової депресії». Причому цю інформацію бажано чути не тільки вагітним жінкам чи молодим мамам, а й їхнім близьким.
На перших етапах це може бути допомога психолога. Ну, я часто нашим клієнтам рекомендую: подзвоніть, якщо ви відчуваєте, що щось з вами не так, перезвоніть своїм подружкам, таким самим, як ви, з якими ви ходили на заняття. Вони будуть ті самі питання, проблеми, і, можливо, ця розмова зможе вас десь відрадити. Або а, допомогти жінці десь знайти вільний час для себе, десь піти на, ну, на прогулянку, в зал сходити на тренування. Для кого що важливо, кого шопінг, ну, кого подружка. От. Але якщо це не допомагає, тоді вони повинні розуміти, що потрібна допомога психолога. Якщо це вже більш серйозна стадія, жінка вже сама може не розуміти, що їй потрібна допомога. І тут важливо, як скоріше родичам звернутися до психотерапевта, тому що, можливо, буде допомога і медикаментозна, не тільки от така як консультаційна. І останній етап це може бути вже лікування в закладі, тобто, щоб не допустити от саме от до цієї стадії. Чоловіки повинні розуміти, всі готуються до того, пологи закінчилися, значить, все має пройти. Всі терплять вагітність е, і розуміють, що під час вагітності можуть бути якісь примхи, капризи, то всі думають, що закінчилося, значить, тепер все вже можна е, повертатись до того, як жили раніше. А все навпаки, якраз після пологів вони повинні розуміти, що жінці потрібна підтримка. І в наших пологових будинках у нас спільне перебування матері і дитини. І це займає дуже багато сил, забирає у мами. І тому їй обов'язково потрібна е, така фізична підтримка, десь підтримати дитину, десь е, Покачати, принести, щось подати і навіть перепеленати дитину, поміняти підгузник. Тобто от хоча б така допомога. І найважливіша допомога – це психологічна підтримка. Яка ти в мене молодець, ти з усім справилася, ти була найкраща, яка в нас гарна дитинка, ти дуже гарна мама. Тому що якщо хтось приходить, особливо із старших, це може бути мама або мама чоловіка, прийти і сказати, ти дійсно, ти щось погана мама, в тебе це не виходить, ти роби це так, а роби так, а ти це не можеш. І ще більше жінка починає, це як сніжний ком навалюється. Я нічого не можу, я погана, в мене все погано, і починає накручувати на себе. Тут дуже важлива от така підтримка жінки, все в тебе добре, ти з усім справишся, давай я тобі поможу, ми сім'я, ми разом, ми все можемо. І це дуже часто допомагає жінкам, і вони про це говорять, що якби не чоловік, я би з цим не справилася.
Сьогодні молоді пари дуже відповідально ставляться до батьківства, і це не може не радувати. Молоде подружжя перед тим, як зачати дитину, вирішує обстежити своє здоров'я, тож часто виникають запитання, а до яких саме лікарів звернутися. В ідеалі кожна жінка має пройти обстеження у гінеколога, терапевта і стоматолога. При необхідності вам можуть назначити консультацію більш вузьких спеціалістів. А чи потрібно звертатися молодій парі до сексопатолога? З'ясуємо у рубриці «Здоров'я».
Якщо в них є якісь проблеми, які вони хочуть вирішити, наприклад, от, параметри статевого контакту, от, періоди, коли найбільш ймовірне зачаття, тоді можна звертатися. Якщо ж таких проблем немає, а просто вони хочуть знати, наприклад, мужчини про свою плодовитість, вони також можуть підійти, отримати направлення, здати аналіз сперми і, відповідно, коментар сексопатолога про здатність даного еякуляту до зачаття. Інколи буває, що людина зовсім здорова, а особливо мужчини. Вони вважають, якщо статевий контакт проходить нормально, значить і вагітність повинна бути. Це в них однозначно, паралельно і немає ніяких сумнівів в тому. Але інколи буває, що статеві контакти все нормально, а в еякуляті немає ні одного сперматозоїда. От. І тому, якщо є бажання, то можна планувати, з метою планування от, прийти обстежитися до одруження, а якщо на протязі року без примінення контрацепції вагітність не наступає, то необхідно прийти чоловікові також обстежитися.
Як правило, молоді мами з нетерпінням чекають, коли їхнє немовля стане дорослим і самостійним. Мабуть, найпершою ознакою дорослішання дитини є те, що вона починає їсти самостійно. Батьки дуже відповідально готуються до цього моменту, купують спеціальний посуд для дитини і, звісно, стільчик, в якому зручно і дитині сидіти, і мамі її годувати. А як вибрати зручний стільчик для годування, порадимо у рубриці «Побут». Погодувати непосидючого малюка значно простіше, якщо придбати для нього спеціальний стільчик. У ньому дитя може навіть вчитися сидіти, якщо спинка стільчика матиме декілька положень. А як маля підросте, то стільницю можна зняти, а сам стілець присунути до обіднього столу, за яким сидітиме вся родина. Стільниця повинна зніматися ще й для того, аби її було легше мити. Обов'язково стілець має мати ремні безпеки і бажано перегородку між ніжками, аби не вдалося непосиді вислизнути. Ремні безпеки фіксують пояс, ніжки і плечі дитини. Механізм повинен бути простим, аби процедура пристібування не займала у вас багато часу. Сидіння має бути м'яким, щоб дитині було зручно. Якщо воно клейончасте, то влітку може бути жаркувато. Однак мамі легше витерти клейонку, ніж кожного разу брати чохли з тканини. Колір оббивки вибирайте не яскравий, щоб дитя зосереджувалося на їжі, а не на розгляданні яскравого малюнка. Стільчик також має мати підніжжя, аби ноги дитини не висіли. Якщо у вас мало місця на кухні, то вибирайте такий стілець, який легко скласти. Сьогодні ринок пропонує різноманітні стільці для годувань на будь-який смак і гаманець. Кажуть, молитва матері із дна морського дістане. Про це, певно, чули всі. Однак часто матері запитують, а які саме молитви читати, аби вони були почуті і принесли користь душі. Про це йтиме мова у рубриці «Духовність».
Коли мама носить, лише виношує дитину, звичайно, її молитва вже є не егоїстична, а є дуалістична. Вона молиться вже за двох живих людей. І молитва матері, вона все ближче до Бога, тому що і Богородиця, коли молилася біля Христа, її молитва була сильною, вона завжди була своїм сином. І церква вчить про те, що материнська молитва, вона, вона має більшу силу, вона ближче до неба, і вона скоріше є почута, якщо вона щира, якщо мати веде відповідний образ життя і так далі, і так далі. Як молитися і що молитися? Є молитви, звичайно, ранішні, вечірні, це шаблон, який треба виконувати всім. Якщо у вас є час, сила волі, натхнення і бажання, можете додатково молитися, молитва матері за дитину є така спеціальна. Є е, акафісти, е, наприклад, до Сергія Радонезького.
Є, є така ікона чудотворна Млекопитательниця, є ікони різні Богородиці, до яких можна молитися. Але не повірите, до якої ви ікони не молилися, справа не в іконі. Ви молитеся до Бога. Ікона – це лише є виразом, матеріальним втіленням вашої молитви, до якого предмет вашої молитви. Але сила вашої молитви, вона йде на небо, а не до е, рамочки. Хоча іноді бувають чудеса, коли мироточать прості, банальні е, е, такі ікони, які зроблені на простому папері і так далі, і так далі. Будь-яка молитва матері, якщо вона є канонічна, пронизана вірою сильною, надією, вона буде мати результат.
Чи може мама Як ми й обіцяли, у рубриці «Діти» говоритимемо про користь грудного молока. Здається, інформації на цю тему дуже багато, однак чогось, як правило, жінки не впевнені собі і з якихось причин вирішують, що адаптована суміш принесе більше користі їхній дитині. Консультант з грудного вигодовування Оксана Бабіля спробує сьогодні вас переконати, що тільки ваше молоко здатне задовольнити усі потреби вашої дитини.
Про пользу грудного молока я, конечно, не очень люблю говорить, потому что не люблю приравнивать грудное вскармливание к молоку. Но все же, кому нужна такая информация, ее есть у меня и есть у Всемирной организации здравоохранения, которая, например, считает э, во многих своих документах это э, сказано, например, в кормлении и питании детей грудного возраста. Вот там прямо так и написано, что первый сорт еды – это грудное молоко непосредственно из груди матери. Второй сорт еды – это сцеженное молоко. Третий сорт еды – это донорское молоко. И только четвертый сорт еды – это самая адаптированная смесь. Начнем с того, что смесь, ну, просто физически невозможно відтворити грудное молоко. Начиная с того, что в грудном молоке на данный момент, на сегодняшний день, всеми научными исследованиями известно только около четырёх, чуть больше, чем четыреста э, составляющих, да? Вот. А в смеси их сколько? сорок. Разница в десять раз. И мало того, буквально каждый год, каждый чуть ли не месяц начинает исследовать какое-то новое составное грудное молока, которое пока не знают, какую оно, оно роль играет, а потом выясняется, например, что очень большую роль, и поэтому продавцы смесей, конечно, очень стремятся этот новый модный компонент ввести в свои смеси, но есть компоненты, которые невозможно ввести в смеси, например, те же ферменты, те же гормоны, те же иммуноглобулины нереально ввести, во-первых, физически, а во-вторых, если их вводить, то это уже автоматически смесь, это не пищевой продукт, а лекарство.
Которые надо строго дозировать, и уже не, невозможно это сделать. А значит, дети, которые вскормлены смесями, лишаются вот этой той же ферментной поддержки, той же иммунной поддержки. Что тут сравнивать, понимаете? И причем ценность грудного женского молока никуда не девается на протяжении всего периода лактации. В, в позапрошлом году петербургским каким-то научным учреждением, не буду, чтобы не соврать, исследовалось свойство молока, а конкретно ферритины, то есть вещества, иммунные вещества, содержащие железо, в молоке женщин, которые кормят больше, более двух лет. И вот было много мам, которые кормят детей от двух до четырех, по-моему, или пяти лет. И вот исследовались содержание этих ферритинов в грудном э, молоке. И оказалось, что их раз в пять больше, чем думалось и планировалось э, раньше. Вот. И чем дольше мама кормит, тем больше это возрастает. То есть, по идее, э, молока, да, становится меньше, и уже не, ну, можно смело сказать, что годовалый ребенок ест гораздо больше молока, чем ребенок, допустим, в три года. Вот. Но это настолько становится концентрированнее, что польза никуда не девается, ну просто меняется.
Я впевнена, більшість із вас з усім сказаним погодиться. Однак знайдеться чимало й таких, хто доводитиме так звану слабкість свого молока. Мовляв, воно сіре, нежирне, прозоре, пусте ще кажуть, тож яка користь такого молока? Однак ми й про це говоритимемо вже в наступному випуску нашої програми. Про бронзовий відтінок шкіри, про засмагу, тобто, ми вже вам розповідали. Сьогодні продовжуємо літню тему і розкажемо про штучне сонце, яке допомагає засмагнути цілий рік, незалежно від погоди.
Біосолярій – це е, така вигадана маркетингова назва. Мається на увазі, це солярій, який не шкодить здоров'ю. Появився дуже давно, чисто випадково, як і все в, в послугах краси. Це е, витяжка з гліцерину, яка проявляє наш меланін природній, який у нас є в природі. Е, це придумували для лікування шкірних захворювань. Це був як побічний ефект, який почали використовувати в послугах краси. Тобто йде або напилювання професійними розчинами, або домашня лінія – це креми. Зазвичай креми. Просто різниця в тому, що креми ми коли наносимо, ми наносимо нерівномірний шар, і коли цей шар висихає, впітується, він п'ятнами виходить через деякий час. А якщо це робиться в спеціальних таких кабінках або апаратом таким, то це виходить більш професійно, якісно, тоненьким шаром.
Ви маєте подивитися на назву апарату, теж перевірити інформацію в інтернеті, чи це дійсно професійний апарат. Тому що якщо це не професійний апарат, який не предназначений саме для автозагару, то у вас будуть п'ятна. Тому що є трошки різниця між тим, що наноситься на людську шкіру, яким шаром воно має лягати, і тим, що краситься стіни. Така засмага тримається від трьох до п'яти днів, не більше. Чому? Тому що наша шкіра має властивість відштовхувати мертві клітини. А процедура це косметична, не шкідлива, і вона на верхній шар лягає. Тобто на протязі трьох-п'яти днів, а так як ми миємося і приймаємо душ, воно довше триматися не може, ну максимум до тижня. Якщо виробник обіцяє, що воно тримається там тиждень, ну це трошечки якби хіба не митися взагалі.
Про юного винахідника Максиміліана Бохорського чув не тільки Ужгород, а й вся Україна. Якщо ж ви з якихось причин про нього не чули, то ми вам нагадуємо. Хлопець винайшов робота-шпигуна і прославився. Однак нас це наштовхнуло на інші думки. Що мають зробити батьки для того, аби виростити генія? На прикладі сім'ї Бохорських спробуємо це з'ясувати. Виявляється, виховати генія здатна кожна мама. Варто лише знати прості правила.
Мені дуже допомогла, попала книжка, зараз не згадаю автора, де пише, що з любої дитини можна зробити вундеркінда, тільки треба з дитиною займатися і завжди в цьому напрямку рухатися. Там була така гарна не фраза, а зауваження, наприклад, мама готує на кухні, щось робить, а дитина в цей час там повзає чи дивиться в вікно і пробіг песик. І дитина каже, гав-гав побігло. І мама подивиться і каже, так, синку, побігло, гав-гав. І другий раз ти будеш йти, і дитина буде на песика казати гав-гав. Ну, якщо мама сяде, візьме енциклопедію, відкриє і скаже, це не гав-гав, це песик, а така-така порода цього песика, то другого разу ви будете гуляти, і дитина буде знати різні породи песиків. І отак можна розвивати інтелектуальність дитячу.
За таким принципом і виховували Максиміліана чи не з народження. З трьох років хлопчик відвідував польську недільну школу, а вже в чотири навчався в першому класі угорської школи, щоправда, як вільний слухач. Однак Максиміліан так вслухався, що у вересні його одразу прийняли в другий клас україномовної школи. Батьки докладали всіх зусиль, аби їх син розвивався різносторонньо. Відвідував Максиміліан всілякі гуртки – і авіамоделювання, і танці, і теніс, і музичну школу закінчив, та ще й по дому встигав допомагати.
Я старалася, щоб дитина завжди допомагала в домі, щоб вона в домі брала участь активно в всьому. І десь якийсь порядок зробити. Я завжди кажу: Максику, давай помагай. Він каже: Боже, ну невже не можна придумати такий пилосос, щоб він це сам робив? Я кажу, вже придумали, є, тільки треба купити. Ну тоді якусь таку машину, щоб вона ходила там сама мила, запрограмувати. В нього завжди такі були ідеї, чому це маю робити я, коли це можна придумати, і воно щось має зробити, якийсь робот зробити за, за нього його роботу.
Ось так, напевно, мислять всі винахідники. Втім, Максиміліан взявся зробити не просто робота, що робитиме роботу за нього, а такого, щоб користь приносив усьому людству.
Спочатку батьки негативно відреагували, коли я говорив, ой, я таке зроблю, це ще десь було за рік до побудови цього робота. Батьки говорили, а, да, ти, ти не зробиш, не говорив всякі дурниці, іди вчися краще.
Він мені сказав: мамусю, я зроблю такого робота. У нас був такий невеличкий конфлікт, я кажу, ти постійно в комп'ютері, що ти там шукаєш? От я зроблю такого робота, який буде допомагати людям, стане в пригоді людям-інвалідам. Ну, для мене це було так дивно. Я кажу: Максику, я розумію, що, кажу, зробиш ти робота, але є зараз речі якісь важніші, займайся там, наприклад, готуйся до школи. Ну, але завжди купував якісь запчастинки за гроші, які йому дарували на день народження, щось приносив, щось там вдома скручував. Для нас це було не диво, бо він завжди чим-то займався.
І одного дня е, мама, коли спала, до неї в кімнату заїхав робот. Це третя модифікація, він був маленький, е, був на гусеничній платформі, мав одну тільки камеру. Я до неї заїхав, мама на нього подивилася і сама не повірила своїм очам, що я зробив все ж таки це.
Диво було тоді, коли ми побачили готову модель, яка їздила по дому, заїжджала до нас в спальню, і ну, тоді він нас здивував. І потім каже, я завжди говорю, кажу: Максику, ти вчишся в такій гарній школі, і в тебе дітки завжди на олімпіадах, перші місця. Кажу, от чому в тебе нема такого бажання також, щоб десь взяти участь? Ну і він тоді вже підготувався до олімпіади і зробив, написав роботу по цьому роботу, придумав, що треба ще його більш вдосконалити, цю руку приробив до цього робота, щоб він ще міг щось принести, щось взяти. Ну і це була наша така перша успішна олімпіада.
Я презентував його на виставці «Діти-винахідники» в Києві. Вони, вона, ця виставка була присвячена Дню інтелектуальної власності України. А також їздив на все, я виграв обласний етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України і поїхав на всеукраїнський конкурс. Коли була виставка «Діти-винахідники», і прийшов радник Азарова там на, на велику сцену, я думаю, а чому би не заїхати до нього на роботі? Я туди заїхав до них, там поїздив, ну, там було людей так штук п'ятсот, всі посміялися.
Така робота дійсно заслуговує на найвищу оцінку. Врахуйте, що Максиміліан всьому навчився сам.
Складається мій робот з Arduino-програматора, це мозковий центр робота, також мотор шилда, який е, дає напругу на мотори, і сенсор шилда, який управляє температурним датчиком, дальноміром і робот-рукою. Е, також є температурний датчик, який вимірює температуру, дальномір, який вимірює дистанцію до якогось об'єкта, робот-рука, яка захвачує об'єкт, передатчик для передачі відеозв'язку, також відеокамера і мотори, і колеса. А живиться мій робот з допомогою трьох акумуляторів. Перший акумулятор живить відеопередатчик, другий акумулятор мотори, а третій мозковий центр робота і робот-руку. Керування роботом здійснюється через комп'ютер. І ми можемо як і ним управляти через комп'ютер, і на екран виводиться картинка, яка, яку бачить робот з допомогою своєї відеокамери. Деталі я брав з різних куточків світу, наприклад, руку я брав з Нью-Йорка, колеса, Arduino, акумулятори, передатчик брав з Гонконга. А, наприклад, ось цю платформу я робив на заказ, тому що я не міг знайти платформи, яка би витримала таку вагу, бо вага робота десь під два з половиною-три кілограма. Тому е, я вибрав матеріал дюралюміній. Мій робот може допомогти людям з обмеженими можливостями, тобто принести попити, принести пульт, окуляри. А також, якщо після землетрусу якийсь може бути завал будинку, він може проїхати по вузькому каналу, який можна зробити. І поки людей не розкопають, то він може їм привозити ліки, воду і їжу. Мені приємно, що мій винахід привернув е, до мене стільки уваги, але я хочу, щоб він вже десь використовувався, тобто, щоб мені його доробити і десь продавати, щоб він міг бути корисним і допомогти іншим людям. Думаю, що через років тридцять-сорок е, будуть роботи замінюють людей.
А це добре чи
Ну, це, звісно, добре, бо, наприклад, в шахтах копати або робити небезпечні роботи, це краще хай робот робить, чим помре людина.
Однак сам Максиміліан не планує надалі робити подібні винаходи на вищому рівні. Вважає це своїм хобі і охоче ділиться планами на майбутнє.
В майбутньому планую поступати в International Business школу, яка знаходиться в Будапешті, тому що профес... вища освіта економіста за кордоном має великий попит.
Хочеться, щоб він в майбутньому міг знайти себе в житті, щоб він займався любимою справою, щоб в нього була любима професія, яка би не тільки йому, ну, в радість, яка би була матеріально гарно оплачена. Тому що хлопчику треба утримувати сім'ю, треба утримувати діток. І бажано, щоб він міг діткам все дозволити, що ми дозволяли для нього.
Сподіваємось, і подальші мрії батьків здійсняться, їх син стане успішним та відомим, а вони радітимуть його успіхам.
Оце і все на сьогодні. Сподіваюсь, отримана інформація вам згодиться. Я ж чекатиму на нову зустріч з вами рівно за тиждень. Нагадую, говоритимемо про те, чи буває молоко пустим і непоживним, як засмагнути в солярії, аби не зашкодити своєму здоров'ю. Все це та багато іншого ми вже готуємо для вас. З вами була Тетяна Кивижі, наш спонсор Центру розвитку родини «Калейдоскоп». До зустрічі!